Чи є нові загрози, з якими може стикнутися Україна за нового президентського терміну Путіна?
Мы вынуждены будем в какой-то момент создать определенную санитарную зону.
Як Росія буде поводитися на окупованих територіях? Що загрожує місцевим жителям?
Створити атмосферу хаосу, атмосферу страху, атмосферу терору.
Нащо Путіну окуповані території України і як він буде їх використовувати?
Это всего лишь предмет торга. Они надеются на проведение каких-то переговоров, во время которых они будут пытаться торговаться.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін заявив, що на території України можуть створити так звану санітарну зону, яку буде складно подолати українським військовим. Про це Путін сказав, виступаючи у своєму штабі в останній день виборів у Росії. Путін переконаний, що таку зону безпеки силам оборони України буде складно здолати навіть за допомогою засобів ураження іноземного виробництва.
Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях, подчиненных киевскому режиму. Значит, создать зону безопасности, преодолеть которую будет достаточно сложно.
Заступник голови Держдуми у справах СНД Віктор Водолацький перелічив населені пункти, які, на його думку, мають бути включені до так званої санітарної зони, про яку говорив Путін. За його словами, це не лише Харків, а також Дніпро, Одеса, Миколаїв та багато інших населених пунктів, які потрібно взяти під контроль і відсунути війська. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк відповів, що ці заяви є явною ознакою того, що Москва планує ескалацію війни. В Американському інституті вивчення війни зазначили, що створення так званої санітарної зони є недосяжною метою для Росії, поки Україна залишається незалежною і володіє можливостями для опору. Чи є нові загрози, з якими може стикнутися Україна за нового президентського терміну Путіна? І чи буде змінюватися ситуація на окупованих територіях? Про це сьогодні у програмі. Полковник запасу Збройних сил України, військовий аналітик Петро Черник вважає, що заява російського президента про створення так званої санітарної зони в Україні є пропагандою для власного населення. Про це військовий розповів новинам Приазов'я.
Що таке санітарна зона безпеки? Це умовно треба у глиб території просунутися на відстріл артилерійського пострілу. Артилерійські постріли – це 15-20 кілометрів. Як їм пройти 15-20 кілометрів? Це він намагається зберегти обличчя по дуже поганій грі в частині РДК, Що, мовляв, ми зробимо щось таке, якусь таку санітарну зону, що ніхто нас обстрілювати не зможе. Виключно внутрішньопропагандивний продукт, не інакше. Санітарна зона є зараз на Кіпрі, де припинено все повністю, британські полки стоять між турками і греками. Оце санітарна зона. І ні ті, ні ті не відважуються в один одного стріляти. Все. Оце санітарна зона. Що подібне він може зробити зараз? Взагалі несерйозна розмова.
Росія зараз перебуває на межі своїх військових можливостей. Втім, кількість мобілізованих може збільшити, каже аналітик.
Вони декларують мобілізаційний ресурс у межах 1,5-3 мільйона. Різко, різко вдатися до системної мобілізації їм буде далеко непросто. Але разом з тим, з огляду на те, що Путін цього не робив якраз із електоральних позицій, бо йому потрібна була всенародна любов, він цю всенародну любов отримав, в нього руки розв'язані, він до цього кроку може вдатися. Оце єдине, все. Чи це загроза? Загроза. Бахмут взяли завдяки великим піхотним валам. Один ПВК «Вагнер» задекларував, що загиблими втратили 22 тисячі. Те саме стосується Авдіївки. За родину, за Путіна, за величие. Помирали, помирають, будуть помирати. Користуватися тим самим автоматом Калашникова вміє практично все доросле чоловіче населення. Загроза є, але вона зважена. Украй важливо її не применшити, але і перебільшувати також жодним чином не вартує.
Мобілізація може посилитися і на окупованих територіях півдня України. Так вважає голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. З часом ситуація із залученням чоловіків до російської армії у цьому регіоні може бути такою ж, як на окупованих частинах Донеччини і Луганщини, вважає політик.
Вони починають попереджувати людей призовного віку, мається на увазі там чоловіків, принаймні зараз, про те, що їм не зараз ще їм поки що необхідно стати на облік в військкоматах, так званих там російської армії, які зареєструвалися на наших окупованих територіях. Ну а далі рух ми бачили, що відбувалося там, скажімо, так званих ДНР, ЛНР, коли людей, які були там на обліку, людей, які, скажімо так, десь погодилися служити, ну, в арміях там чи Російської Федерації, або цих непризнаних республік чи самопроголошених. Ну і як результат, вони на сьогоднішній день лежать в землі в Україні. Все ж таки це процеси, на які в першу чергу впливає на все ж політика, в першу чергу впливає інформаційна війна, яка проводиться там Російською Федерацією.
Тим часом Володимир Путін одразу після закінчення виборів доручив посилювати підрозділи російської ФСБ на окупованих територіях. За його словами, російські силовики мають повністю контролювати ситуацію у цих регіонах.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко розповів, що репресії на окупованій частині області тривають. Втім, подолати спротив російським силовикам все одно не вдається.
Я вам скажу, надходить інформація там і тимчасово окупованого там колишнього Чаплинського району, і Каланчацького про те, що людей хапають просто для того, щоб створити атмосферу хаосу, атмосферу страху, атмосферу терору, тому що вони забирають чоловіків, навіть не причетних зовсім ні до яких там, ну, скажімо так, ні до якого спротиву, ні до чого. Вони їх піддають тортурам, вони знущаються над ними, вони, ну, будемо казати умовно, намагаються зламати волю людини до спротиву. І вже тільки після того, як вони зламали і отримали той результат, вони випускають людину для того, щоб вона була таким, знаєте, живим прикладом того, що не треба там сперечатися з владою. Але, ну, я хочу сказати, що враховуючи ту кількість інформації, яка надходить з лівого берега, враховуючи той, ну, рівень спротиву, який там є, що у них, ну, зовсім не виходить це все. Тому, незважаючи на такі репресивні заходи, вони все ж таки, ну, наші люди все ж таки протидіють.
Політик вважає, що окупаційна влада навряд чи буде масово депортувати до Росії місцевих жителів, які залишаються на захоплених територіях. Вони потрібні російським військовим як живий щит. Саме тому окупанти майже заблокували виїзд із регіону, каже Олександр Самойленко.
Живий щит, який там є із наших громадян, які залишилися, наших українців, херсонців, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Тому що, ну, немає ніякого секрету в тому, що вони розташовують свої точки там для обстрілу правого берега, вони облаштовують в селах, вони облаштовують в містах, які серед будинків. І, скажімо так, депортувати населення з цих територій для них це не вихід, тому що вони розуміють, що вони будуть там один на один з силами оборони України, а вони не звикли воювати таким чином.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чого очікувати жителям тимчасово окупованих територій України по завершенню президентських виборів у сусідній Росії. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на цей канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, більше людей дізнається правду про події на півдні України.
Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лешенко розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада зараз буде намагатися активніше залучати захоплені регіони до загальноросійських процесів.
Під ризиками для місцевих жителів можна розуміти тільки одне – це поступова легалізація тих процесів, які відбуваються на окупованій території, та залучення цих територій до загальноросійських процесів і створення нових політичних, економічних, соціальних зв'язків, які матимуть наслідком для себе потім виникнення певних кризових ситуацій, коли ця територія буде деокупована. Тому що люди беруть участь в загальних процесах, створюються нові суб'єкти, скажімо так, цих процесів. Ну і потім будуть питання і від правоохоронців, правоохоронних органів, і від, відповідно, безпосередньо люди будуть змушені залишити цю територію, бо за участь і сприяння в організації виборів на окупованій території вони будуть підлягати кримінальній відповідальності.
Подальша окупація призведе до посилення тиску на місцеве населення, так вважає депутат.
Вони зазвичай можуть навіть безпідставно посилити якісь репресивні заходи там. Зараз почнеться активно бавовна, і вони почнуть активізувати репресії. Тому тут не вгадаєш. Але, звичайно, певні висновки щодо активності громадян у виборчому процесі, в першу чергу щодо тих, хто активно відмовлявся брати в ньому участь, російські правоохоронні органи певні висновки зробили, і цих громадян, можливо, чекає посилення тиску. Там будуть з'ясовувати, а чого не пішов на виборчу дільницю. Враховуючи, що вибори в Росії тривають тиждень, то громадяни, які в цей день там працюють, зайняті тощо, мають можливість проголосувати в інший день. Ну, саме для цього вони створюють вибори протягом тижня. І люди, які за тиждень не знайшли такої можливості, звичайно, підпадуть під, скажімо так, пильне око ФСБ.
Російський політичний мігрант і колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк розповів новинам Приазов'я, що Путіну окуповані території потрібні виключно для демонстрації своїх досягнень. У подальшому саме захоплені регіони будуть предметом торгів у будь-яких перемовинах, упевнений аналітик.
Она не нужна ни Путину, ни Володину, никому из Кремля, да, в общем, никому из России. Так по инерции будут. Они будут поступать точно так же, как и наш Хамас здесь, в Израиле, поступает с заложниками. Это всего лишь предмет торга. Они надеются на проведение каких-то переговоров, во время которых они будут пытаться торговаться и пытаться получать какие-то преференции, что-то выменивать. По крайней мере, они на это надеются. Они очень надеются на то, что вот сейчас Трамп придет к власти и начнет какие-то события, которые подтолкнут Украину к переговорам.
И здесь они тоже просчитаются, потому что на самом деле Америка уже не самое главное во всей этой истории. И не столько все зависит уже именно от Америки. А Европа все берет в свои руки. Об этом уже вполне недвусмысленно заявляют.
Росія не зацікавлена розвивати окуповані території, адже немає ані такого бажання, ані достатньої кількості ресурсів, додав Леонід Власюк.
Какие ресурсы она оттуда может выкачать? Ну, какие-нибудь продукты. Но исходя из того, что во что превратили эту территорию, в которой скорее всходы могут быть в виде деревьев из лимонок, не лимонов, а лимонок и прочих снарядов, мин и осколков, вряд ли они смогут ее использовать. Разминировать и рекультивировать эту территорию почти невозможно. Восстановить города для России – это просто неподъемная задача. У них денег нет на это, и вряд ли они когда появятся. Нет, для них эта территория, так же как и территория Донецка, просто коррупционные возможности и все. А на самом деле это мертвый груз, в том числе и на экономику России. Ну, они же пытались что-то в Мариуполе сделать там. Несколько зданий построили, Путин якобы туда приезжал, или его двойник, там непонятно кто. Какие-то дома там построили. Нет, они будут пытаться там деньги отмывать. Но для них выгоднее, чтобы это вообще не трогалось, чтобы это просто похоронилось и заросло травой. Потому что денег у них все меньше и меньше.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.